Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вже перше травня у нас дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно. Але не повезло в другим, в других містах. В місті Одеса була знову атака шахедів, близько двадцяти шахедів пустили на місто. Були вибухи, дуже сильні вибухи були. І двоє, двоє людей загинуло. Так що отаке день-два тихо, потім знову починається. Е, недавно, нещодавно було в Києві дуже серйозна атака. Тепер Одеса. Хто, хто далі? Все іде, бачите, як все як іде по колу. Але ми тримаємося, тримаємося, погода нас трошки радує. Дуже-дуже тепленько зараз, вітерець легкий. Собачулі собі граються на травці, а що їм робити, стається. Радується. Ксюшка зараз прийшла, відпочиває і будемо збиратися на гімнастику. Я сьогодні куховарила, вчора воно, в мене було відкриття садівництва, а сьогодні куховарила. Все ж багато роботи і все зараз не переробиш, і тому потихенечку все, все зробимо. Всім доброго настрою бажаю і доброго дня. А головне тихого, <laughs> саме головне. Хай буде все тихенько, як оце у цих собачок. Дивіться, Кане Корсо спить прям, а Рубі пристає, да? Рубі пристає і всім, всіх вітає теж, передає привіт. Так, красоточка? Пристає до мене, мама гладь, мама наглажує. До побачення. У вівторок була у нас Радониця, це поминальний день, саме головний в році Радониця, коли всі з'їжджаються. Раніше у нас на Житомирщині всі з'їжджалися, із, навіть з других країн з'їжджалися. Зараз я не знаю, мабуть, уже не так це, це можливо, але все рівно багато людей, всі з'їжджаються на могилки рідних, які вже не з нами, поминають, приносять цукерки, печиво приносять, роздають людям, які проходять і просять помінути, говорять, ім'я називають. Також в церквах заказують паніхіди. Це такі поминальні служби. Приносять хтось хліб, олію, муку, ну, все, що тільки не м'ясне. Приносять цукерки, печиво також приносять, цукор приносять і моляться. Моляться. Теж заказувала службу за маму, писала в записочках всіх рідних і дідушек, бабушек теж. Вот. І цю неділю, яка була, дуже-дуже маму споминала, вона просто з голови не вилазила, і розумію, що Розумію, що мама це, це найважлива людина, і чомусь часто буває, діти при житті люблять, звісно, люблять, але коли мама не стає, дуже її не хватає. Так виходить чомусь дуже часто. Да. Моя мамульчика була настільки, настільки жизнерадостная, настолько была жизнерадостным человеком. И просто в голове не укладывается, как она могла уйти. Пять лет как нету, почти уже пять лет как нету мамы. Время очень летит, очень бежит. И очень не хватает. Вспоминаю ее первое, чем она, что она принесла яркое в мои воспоминания, то, что она всегда объединяла людей. Мама всегда была гостеприимной хозяйкой. Все родственники съезжались, она всех при-, приглашала. Еще когда были силы, она когда была молода, часто к ней приходили гости. Она просто виртуозно готовила всевозможные блюда, вкусности. И мама очень умная и красивая. Очень умная и красивая была. Когда, ну, люди говорили, какая женщина, так говорили о моей маме. Потому что она была удивительная, красивая, умная женщина. А редкое качество, она была очень гостеприимная. Она объединяла всех родственников. Сейчас такого нету. Чтоб кто-то из родственников к себе <laughs> звал, приглашал. Такого нету, потому что это очень редкое в качестве, тем более в наши дни. Постоянно детство, помню, проходило. У нас было много гостей. Всегда. Все родственники собирались чаще всего у мамы. У мамы. Я её бабушку тоже очень любила, но, сами понимаете, бабушка просто раньше ушла, умерла. Мамулечка, пускай упокоение души, Царство Небесное. Всем-всем родным и близким. Время тяжелое, сейчас молодые уходят. Мамы хоть пожили, а сейчас время. Упокоение всем умершим, кто умер в этой войне, кто просто незаслуженно, кто чистые души. Упокоение им, Царство Небесное. Вот такие дни мы вспоминаем и любим их очень-очень. Они были с нами, дарили тепло и любовь. Ну, в сердечках теперь они с нами только в сердцах.
Добрий день, дорогі друзі! У нас тут робота кипить, у нас сьогодні відбивні. Ось, як бачите, із свининки. Посолю, поперчу і буду робити в яєчному клярі. Давно не робила, це ж дуже захотілося. І ще паралельно обжарюю зараз я м'ясо, покажи, Ксюша. Ось, і буду робити потім плов. Всім теж чудового настрою і приємного апетиту. Робимо, а в кінці, що там вийде, покажу. До побачення. М'яско обжарила, дуже смачне м'ясо. Не завжди буває, попадається якесь таке без смаку. Цей раз класне, попалося дуже класне. Так, переворочую я, дивимося, що там у нас. Угу. О, от такі вони гарнюські. Так. Так. Не подведи, сковородка. Ой, красота. Вкусняще. Дуже пахне. Так, я виключаю камеру, <laughs> мені тяжко одною рукою переворочувати. Так, запах шикарнючий, правда. Такі відбивні, дивіться, як сонечко, гарненькі получилися. Пахне неймовірно. М'ясо удачне, просто, бачите, як попаде, як повезе. М'ясо буває безвкусне, а це м'ясо як з дитинства, такий запашок і на вкус, як, знаєте, як солоденьке. Дуже рідко це буває. Я прям, да, я прям так, знаєте, задоволена. Приємного апетита теж, хто може зараз буде смакувати і дивіться відео. Всім доброго настрою, хай буде у вас все добре. Чудового дня чи вечора. М'яско у нас закипає і зараз буду ложити спеції. Рис я теж додала, куркуму. Я багато не ложу, вона трошки гірчить. Куркуму положила. Зараз візьму барбарис. Ось дивіться. Так, зараз. Барбарис дуже-дуже класний. Я даже можу більше. Я люблю кислиночку. Так. Забула, як ця називається. Зера. Зера вспомнила, теж приправа. Без неї плов не плов. Зеру. І обов'язково так, хмелі сунелі трошки. Буде шикарно. І ще я трошки додала туди томата. Зараз будемо розмішувати.
Так, рис. Бачите, рис довгий такий, басматі, спеціальний. На маленькому вогні. О, будемо робити моркву, додамо, і буде у нас смачний плов. М'ясо вже готове, воно дуже хорошо прожарилося на сковорідці, потім трошечки протушилося в томатике. І буде дуже смачно. Зараз морковочку обжарю і туди добавлю. Плов теж давно не робила, вже соскучилась.